Добрий день! Сьогодні хочу запропонувати вам цікавий, неперевершений маринад для шашлика. Їх є багато, але цей дійсно чудовий. Дивимось. Що нам потрібно для нашого маринаду? Ну, в першу чергу, як завжди, цибуля. Без неї ми нічого не зробимо смачного. Ні одну страву, яка прикрашає наш стіл. Друге, це набір трав. Це і коріандр, і чабер, і базилік, і петрушка, і майоран, і перець червоний, і трошки кропу. Сіль обов'язково. Соус соєвий можна класичний брати, він пом'якшить наш шашличок. І наш цікавий інгредієнт – це яйця. Ну, а як же ж без м'яса? М'ясо треба брати шию, можна брати і задню частину, щоб, але щоб була соковита. Ну що ж, починаємо готувати наше м'ясо. Тим часом заберемо непотрібні частинки. Відрізаємо невеликими шматочками наше м'ясо. Давайте його розділимо. І обов'язково треба проводити нарізку середніми шматками, не малими і не великими. Для чого це потрібно нам? Для того, щоб наше м'ясо і прожарилось, і було соковите. Ось такими приблизно кубиками, прямокутничками. І так продовжуємо. Якщо тоненьке, то ви берете вже відповідно до його. Бачите, воно виходить трошки продовгуватим. Якщо ви його складете, воно буде якраз так, як потрібно, і сік не буде від нього втікати.
Другий етап — цибуля. Нарізаємо так сміливо півкільцями. Нарізаємо широченько. Далі на наше підготовлене м'ясо беремо нашу цибульку. А тепер один із важливих факторів. Її треба так почавити, щоб з неї аж пішов сок. Не переживайте. Ох ти! Така сочна цибулька. Така щавлюйте. Можна це, звісно, зробити і на м'ясорубки, але це не буде настільки крафтово цікаво. Вона ж вискакує із рук. І зараз наше м'яско почне набирати ці смак цих спецій, цих чудових наших рослин. Наступний наш етап — це ми робимо саму заправку, маринад. Що нам треба? Нам треба... Ох ти, чуть не втекло від мене яйце одне. Яйця беремо з розрахунку одне-два яйця на кілограм. Що роблять яйця в нашому маринаді? Ну, ніби ми не робимо якісь відбивні і тому подібне. Але вони пом'якшують жовток, пом'якшує м'ясо, білок огортає його, коли ми будемо жарити, і не дасть нашому м'ясу втратити свої соки. Дивіться, і оса захотіла нашого шашлика. Він ще не готовий, а вона вже є. Далі підсолюємо. Небагато тим часом. М'ясо не любить зразу, щоб його солили. Беремо наші трави.
Не соромимося. І наш соєвий соус. Соєвий соус солений, тому розраховуйте на те, що у вас буде вже якимось певним чином солене. І тепер беремо наш вінчик і все це міксуємо, змішуємо до однорідної такої маси. Запах вже чудовий, вже чудовий запах, я вам кажу. Спробуйте, ви получите задоволення просто. У мене нема слів, який це запах. Тепер будемо одружувати наші інгредієнти. Ох ти! Красота! І так сміливо берете ручками своїми і це все одружуєте. Ви ніби, ніби в палаці урочистих подій одружуєте м'яско і маринад. Дивіться, як вони люблять один одного. І лишаємо тепер наш маринад, можна плівочкою тако, в холодному місці, бажано на дванадцять годин. Якщо у вас прям вже дуже сильно хочеться, лишіть хоча б на п'ять. Зустрінемося невдовзі. Ну що ж, грань у нас вже майже готова, вишневі. Такі брусочки були гарні. В тому році порубав невеличкий крачок такий. Там картопелька. І вже підготувався, замаринувався наш шашличок. Оси знову хочуть його з'їсти. Зараз будемо населяти на шампурики.
Бегемот.
І наш е, охранник
Курей не дає їм розслаблятися.
Якщо бачить, то тікає.
Не дає їм розслаблятися курям, щоб вони не, не протикали.